Уроки фізкультури мають бути цікавими, адже фізичні вправи не лише корисні, вони мусять приносити дітям і задоволення. Як саме це зробити, «Самопоміч» вирішила порадитися з батьками школярів та із вчителями фізкультури.
Залучати дітей до спорту цього разу «Самопоміч» вирушила в ен ве ка «Школа-гімназія».
Популяризувати спорт серед школярів міста Львова. Який саме вид спорту, діткам вже вирішувати особисто.
Спортивні і танцювальні колективи усі разом і створили свято – яскраве та водночас пізнавальне для школярів.
Приходять діти, діти дуже цікавляться цим, ну, але це також їх цікавить, тобто якщо ми приходимо в школу, їх цікавить, чи в їхній школі таке буде відбуватися.
Екзотичне кунг-фу лише на перший погляд здається не таким аж складним, проте подобається багатьом. Зрештою, як і захопливий футзальний поєдинок.
Може, хтось із них спробує себе в цьому виді спорту і буде добиватися якнайвищих вершин в цьому виді спорту, перемагати, здобувати для Львова, для себе медалі.
Однак найголовніше, кажуть гості, дитину треба чимось зацікавити.
Спортом, мистецтвом, неважливо, важливо, щоб культура розвивалася.
На пропозицію провести у себе спортивне свято ен ве ка «Школа-гімназії» відгукнулась з радістю, адже про здоров'я дітей тут дбають давно.
Працюють безкоштовні секції, спортивні гуртки, де учні мають можливість навчатися і займатися спортом, розвивати свої фізичні здібності після уроків. Але коли «Самопоміч» звернулася з таким листом, де можуть провести майстер-класи спортивні федерації міста, ми подумали, що краще дати можливість дітям вибрати ті секції, які їм будуть до душі.
Щоправда, на уроках фізкультури діти таки сачкують і кажуть, відбувається це з різних причин.
Їм це не цікаво, тому що тепер є комп'ютер і вони сидять цілими днями в інтернеті.
Всі ходять на уроки фізкультури, але забувають форму або лишають в класі, щоб ну, не займатися, але ходять.
Все-таки не всім дітям кожного свій улюблений предмет, а деяким можуть не подобатися уроки фізкультури.
Зараз в Україні може є, стається багато смертей через фізкультуру, і вони деякі діти бояться як, ну, померти на фізкультурі.
Тому, аби дітей зацікавити, фізкультуру треба популяризувати, вважають педагоги.
Перше, це мають для цього сприяти батьки, щоб діти хотіли займатися фізичною культурою. По-друге, що мають працювати секції, не тільки платні секції, а й безкоштовні у районах. Тобто не тільки в школах, а й в осередках освіти взагалі.
«Самопоміч» натомість започаткувала програму промоції спорту і залучила до цього вчителів.
В тій групі приймають участь найбільш активні вчителі, які опікуються цим питанням. Тобто ми даємо вчителям можливість, ініціюємо те, щоб вчителі самі вирішували свої проблеми, піднімали якісь проблемні питання, тому що краще, ніж вчителі фізкультури, ніхто не знає проблематику цього питання.
сімдесят відсотків вчителів в опитуванні самопомочі заявили, що діти прогулюють фізкультуру. Натомість понад дев'яносто відсотків школярів саме після таких спортивних акцій і змінюють своє ставлення до фізкультури.
Ну а на сьогодні це